Добрий день. Е, Розглянемо сьогодні, які є способи запустити код. Наприклад, будемо саджати квіточку. Зайдемо в блоки, візьмемо розмістити блок і підставимо спочатку ось в цей зелений такий крокодильчик, я його називаю крокодильчиком. Так, і візьму квітку якусь. Нехай це буде мак. Залишу координати нуль нуль нуль, там, де ноги гравця. Що означатиме саме цей крокодильчик при запуску? Він означає, що моя програма буде працювати, бо вона, бачите, яскраво зеленого кольору. Якщо б у мене було два таких при запуску, так, ось він при запуску, то хтось один із них не працюватиме, сірий. Якщо один не працює, треба просто видалити зайвий, і все, буде працювати. Запускається цей код цією кнопкою, тобто достатньо тут натиснути, і все має здійснитися. Так, дивимось. О, під ногами з'явилась квіточка. Тобто я відійду, тут біля мене немає. Можу знову запустити код літерою C. Так, запускаємо цією кнопочкою. Тобто оця зелена кнопка при запуску, вона, бачите, запускається лише тим, що я натискаю в коді ось цю кнопку. Так, тепер, значить, квіточку я залишаю, при запуску мені більше не потрібно. Інший спосіб при команді чату. Це інший спосіб запустити той самий код. Так, при команді чату, ну нехай в мене буде, наприклад, при запуску коду нуль. Якщо нулик я в чаті напишу, то в мене запуститься цей код. І так, запускаємо його. Тобто я відійду, біля мене немає квіточок. Поки я в чаті не напишу літеру, ну, циферку, циферку, я записала собі цифру нуль, у мене, о, бачите, з'явилось. То мені треба записати цифру нуль. Як тільки я код поміняю і замість нулика напишу сюди слово, наприклад, дім, і тепер, бачите, ця кнопка зелена, вона лише виконує, що цей код готовий до виконання, але в мене квіточки немає. Як тільки я пишу нулик, у мене вона не з'явиться. Бачите, воно в нулик просто так і написало в чат. Якщо я пишу вже дім, то квітка з'являється. От. Ще які є способи запускати. Так, ще є гравець, там, до предмет, що використовується. Так, тепер я переставляю вже сюди квіточку, ну, щоб ці квіточки якісь помінялись, я візьму, виберу іншу квітку, візьму трибульку. Так, залізна лопата, довго мені її шукати. О, я люблю яблучко їсти. Я буду їсти яблучко, коли мій гравець їсть яблуко, у мене буде з'являтися трибулька. Ну, ж показую, під ногами нічого немає. В інвентар мені треба покласти тепер це яблучко.
Так, візьму яблучко. Знову ж таки, під ногами нічого немає. Як тільки я їм яблуко, о, з'явилась квіточка. От. Знову я з'їм яблучко і з'явилась квіточка. От, тобто цей код уже при запуску, при використанні предмета. Так, ще який є спосіб почати код? Так, тут є а, за умови, вон ще крокодильчик, з умови, що гравець ходьба. Наприклад, коли я ходжу, у мене будуть з'являтися квіточки. Так, запускаємо. І тепер моя умова саме ходить, щоб гравець ходив. Все, як тільки він ходить, квіточки з'являються. От, навіть якщо воно кидає там помилку, не вдалося змістити блок, швидше все, що просто квітка спавнилася в одну і ту саму точку. Це після оновлення в Minecraft, якщо ви блок коду попадає на той блок коду, де ви вже робили це кодом, воно може таке писати, але все одно останній, що ви робили, воно додає. Тому, якби, по суті, результат той, що як ви хотіли. Бачите, тут після ходьби можна взяти ще плавання в воді, але зараз це треба воду шукати або робити озеро якесь. Падіння можна, коли гравець падає, коли гравець піднімається, плаває в лаві, коли він літає, он, їздить на, там, на коні, на ламі, ще на чомусь, підкрадається, біжить, відскокує, наприклад, там на слизу, блоку слизові. Тобто от ці всі е, слова, тобто вони всі використовуються, коли ви виконуєте оцю одну з цих дій, певну, певну дію. Е, бо як тільки я при ходьбі, у мене ще квіточки з'являються, як тільки я полечу, у мене вже квіточок не буде. Якщо там буду ходити, стрибати, навіть спущусь вниз і повзу вже понизу, в мене немає, тому що я ще в режимі польоту, бо я два рази натиснула пробіл. Поки я два рази не натисну, не впаду. О, тепер я можу знову ходити, знову в мене з'являтимуться квіточки. От, так діє код з цими зеленими крокодильчиками. От, там в циклах, по-моєму, ага, от ще є постійно, тобто, щоб вони робили, то постійно будуть з'являтися квіточки, але зараз хоч би не підвисло. Спробуємо. Ну, трошки, бачите, вже помилка, тому що в одну і ту саму точку з'являється. Але якщо я буду рухатися швидко, то летіти, тільки не знаю, в польоті не ага, просто пад, а ні, залишаються в небі. Ну, Minecraft він такий, може дивувати. Добренько. І дякую за увагу. Пока-пока.